98% українців вірять у перемогу у війні з Росією. Про це свідчать дані опитування соціологічної групи «Рейтинг» на замовлення Центру аналітичних досліджень. Інформація, зібрана під час цього опитування, є підтвердженням нашого попереднього опитування. Українці дуже тверді у своєму переконанні, що вони переможуть у війні проти Росії, повідомили в центрі. Дані також демонструють, що переважна більшість наших громадян не вірять у поступки будь-якою територією російським загарбникам. 64% кажуть, що Україна збереже всі території в її міжнародно визнаних кордонах 91-го року. Також впродовж останніх місяців зростає підтримка членства в НАТО. 72% українців підтримали вступ до НАТО, якби сьогодні відбувся референдум. Це стрибок на 13% у порівнянні з опитуваннями, опублікованими в травні.
98% українців впевнені у перемозі у війні. Понад 90% схвалюють роботу президента Зеленського. Такими є результати нового масштабного опитування українців, проведеного Міжнародним республіканським інститутом США. Українців запитали, на що вони сподіваються, кому довіряють і звідки беруть інформацію. Опитування показало, як змінюється ставлення українців до ЄС, НАТО, західних союзників, а також довіра до влади під час війни. Звіт дослідила моя колега Оксана Бедратенко. Також вона мала нагоду поспілкуватись з президентом інституту Деном Твайнінгом. Вітаю, Оксано. Отже, давай спочатку окреслимо, який загальний тренд настроїв українців показало це опитування.
Так, Наталя, Міжнародний республіканський інститут США вже багато років проводить опитування громадської думки в Україні. І що вразило навіть самих авторів дослідження, це оптимізм українців. 98% українців вірять в те, що Україна переможе у війні. Більше 90% вважають майбутнє України багатообіцяючим. Причому, якщо подивитися на вікові категорії, то всі вікові групи практично однаково вірять в перемогу України. Якщо подивитися в розрізі регіонів, то ми бачимо, що навіть буцімто на такому складному регіоні, як Схід, також 94% українців загалом вірять у перемогу України. Давайте.
So a couple things stand out. One is that Ukrainians overwhelmingly believe 98% of Ukrainians believe they're going to win this war.
Декілька речей привертають увагу. Перше, переважна більшість українців переконані, що Україна переможе.
Ukrainians also overwhelmingly, about two-thirds of them believe that Ukraine should get
98% українців вірять у перемогу у війні. Також більшість, дві третини українців, вважають, що Україна має забрати назад свою територію, усе, що Росія загарбала з 2014 року, тобто поновити територію, затверджену у 91-му році.
not just the territory Russia took in 2014 to end this war, but the territory going all the way back to 1991, that Ukraine is territory borders of 1991
Це буде кінцева точка війни. Це включає Крим та інші регіони, які Росія забрала з 2014 року.
point of this war. So that, of course, includes Crimea and other areas taken by Russia since 2014.
Українці потужно підтримують президента та адміністрацію і з надією дивляться в майбутнє.
Ukrainians very strongly support their president and his administration.
Це має бути уроком для нас усіх на Заході.
Оксано, соціологи також цікавились, кому довіряють українці і які у них очікування від влади. Що вони почули?
Варто відзначити, що на тлі війни все більше зростає підтримка НАТО. Зараз, згідно з опитуванням, 72% українців проголосували би на референдумі за вступ до НАТО, якщо би він відбувся, коли їх опитували, це був червень. Це на 13 відсоткових пунктів більше, ніж за результатами опитування, яке було в квітні. А від своєї влади цікаво, що українці очікують, що влада буде концентруватися в майбутні роки не лише на поверненні території, на забезпеченні територіальної цілісності, але і на проведенні реформ, зокрема антикорупційних реформ. Також варто відзначити, що рейтинг довіри до Збройних сил України є найвищим, це 98%. Рейтинг підтримки влади, керівництва є дещо меншим. Рейтинг Зеленського переважає 90%, але якщо подивитися на ці цифри докладніше, то можна побачити, що ті, хто беззастережно підтримує Зеленського, цей відсоток дещо знизився. Він був 74% в квітні, і тепер він складає 59% підтримки, але все ж таки цифри достатньо високі.
Every political leader in a democratic society around the world would like to have the kind of support that President Zelensky has.
Кожен політичний лідер демократичної країни в світі хотів би мати таку підтримку.
I mean, his approval ratings are in the 90s according to our poll, higher than the approval ratings of any leader in any democracy, and certainly a lot, lot higher than these approval ratings in Russia, which of course are distorted because if you say you disapprove of Vladimir Putin, So Zelensky's numbers are very strong.
Наше опитування показує більше 90% довіри. Це значно більше, ніж Путін має в Росії. І там рейтинг, звичайно, викривлений, бо якщо скажеш, що не схвалюєш Путіна, опинишся у в'язниці. Але українці не лише хочуть завершити війну, вони хочуть покращити демократію, приєднатися до Заходу, подолати корупцію, стати частиною Європи, ЄС і НАТО.
Ukrainians, of course, don't just want to win the war.
Наше опитування показує, лише з квітня підтримка вступу до НАТО серед українців зросла на 13%.
They want to improve their democracy and they want to join the West. They want to fight corruption. They want to become part of Europe.
72% українців кажуть, що проголосували б сьогодні на референдумі за вступ до НАТО.
They overwhelmingly want to join the European Union and very strongly want to join the NATO alliance.
Звичайно, це рішення Альянсу, але, гадаю, це ще один дивіденд путінських прорахунків щодо війни.
So, quite interestingly, there's a big agenda ahead for Ukraine beyond winning the war, which involves fighting corruption.
Він однозначно підштовхнув українців до НАТО.
Оксана, інше питання, яке поставили соціологи українцям, звідки вони беруть інформацію, що вони почули цього разу?
Фактично найбільша довіра серед джерел інформації, це перше місце, були надані каналам Телеграму та Вайберу. Практично така сама підтримка, це 47% українців довіряють телемарафону новин. Причому варто відзначити, що молодь більше довіряє Телеграму, Вайберу, а більше старше населення довіряє більше телемарафону. Твайнінг сказав мені, що в принципі зараз українці більше користуються телефонами, високими технологіями для того, щоб дізнаватися найсвіжіші новини. Вони також пильнують, щоб не стати жертвами інформаційної війни. В IRI вважають, що українці справді обізнані стосовно інформаційної війни, яку веде Кремль на території України.
Дякую, Оксано, за твою інформацію.
Дивіться, ви дійсно одним словом згадали часи СРСР, а я дуже добре знаю це питання, бо спеціально займався. В воєнній доктрині колишнього СРСР Криму відводилася особлива роль, і він так і називався російською «непотопляемый авіаносець». І в воєнній доктрині Радянського Союзу саме звідси мали наноситися удари по, зрозуміло, по Сполученим Штатам і союзникам, Туреччині, іншим країнам, які розташовані у цьому великому Чорноморсько-середземноморському просторі. Росія, незалежна Росія після розпаду СРСР, вона через деякий час відновила цю доктрину, а захопленням, з окупацією українського Криму Москва дійсно поставила завдання перетворити Крим в таку фортецю військову, і вона це спробувала зробити. Звідси Росія загрожує країнам НАТО, а це Болгарія, Румунія, Туреччина. Але те, що от відбулося 9 серпня, удари по одному з найпомітних зараз окупаційних оцих військових підрозділів, це продемонструвало і нашим союзникам, партнерам, що всі ці намагання Росії представити, що Крим, окупований Крим зараз настільки захищений їхніми протиповітряними силами і іншими видами зброї, це все-таки в якійсь мірі блеф. Як блефом є і багато інших аспектів російської військової воєнної сфери. І тому це має надати нам всім впевненість в тому, що звільнення Криму відбуватиметься в такі достатньо короткі терміни. Я дуже сподіваюся, що без особливих жорстоких боїв, бо Росія на той момент вона вже буде на етапі свого падіння, такого тотального і економічного, і політичного, і з будь-яких сферах. І зрозуміло, що з відновленням суверенітету України над Кримом дуже важливим будуть уже бачення і пропозиції української держави щодо От цього знову ж великого простору і чорного середземноморського простору, і підходи України мають багато в чому визначати і політику наших сусідів, і партнерів, і будь-яких сусідів. Я тепер не думаю, що українська держава, і я би не хотів би цього, після того, що ми зараз переживаємо, ми в якійсь мірі будемо тепер виступати за демілітаризацію, ну, таку повну цього регіону. Я думаю, що ми будемо розвивати Крим, ну, як територію, яка має виключне значення для української незалежної держави. Зрозуміло, що в першу чергу ми будемо думати про майбутнє тих людей, які безпосередньо пов'язані з Кримом, і без Криму вони просто можуть щезнути з цієї цивілізаційної карти, зокрема корінні народи Криму, кримські татари, караїми, кримчаки. Але ж в той час, я думаю, що ми багато зробимо висновків от з цієї російсько-української війни. І я думаю, що Крим, окрім того, що він буде максимально прикрашати українську державу, він ще буде виконувати роль захисника української держави на Чорному морі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.